Засыпаем ее хорошо солью. Внутрь и сверху. Убираем, берем другую. И ее уже можно кушать будет послезавтра утром. И здесь у нас варится селедка в саламуре. Да, в готовом саламуре. Здесь литр воды и 2 ложки соли. Просто будет отварная селедка, и вы почувствуете жирность всей селедки с этой солью.
Это местная, она у нас так считается самая деликатесная рыба. Первая рыбка, мы всегда ее должны купить, и главное, чтобы отварить, вот как мы сейчас отварить. Ну и потом пожарить это на праздник, это на Пасху пожарить. Ну а моя мама сильно, ну знаете, как, чтобы ничего уж не пропадало. И вот она взяла эти все внутренности, что там икра есть, там есть печеночка. Вот она ее выбирала и жарила. И чтобы было больше, семья большая, чтобы было больше и вкуснее, жарила еще и капусту. Лучок и капусту квашеную именно, кисленькую, чтобы оно было сочетание. Вот сейчас жареную вам подадут, ну, капусточку квашеную, поджаренную, и вот такое вот внутренности, и жареную рыбку. Ложку такого, ложку такого, и попробуйте как-то сочетание.
Це традиційна їда нашого Приморського і всієї Бессарабії. Ми кожну весну все це їмо.
Да.
Наш край не живет без селедки.
Она очень вкусная, она жирная рыба, в ней очень много йода. Ну, она вкусная. Мы с детства привыкли к этой рыбе. Я не представляю, я, например, атлантическую сельдь практически не ем. Не потому, что она там, наверное, невкусная, потому что я привыкла к вкусу нашей дунайской сельди. Мы ее и солим, и коптим, и жарим, и отвариваем. Дунайки нету, это связано с погодными условиями, это связано с очень низким уровнем воды. У нас нету воды, течения совсем нету, вода свежая не поступает, и поэтому селедка, она не может зайти в Дунай. И температура воды. Селедка заходит на нерест обычно при температуре, ну, от там, плюс 8, плюс 10 градусов. Надеемся, что Все-таки потеплеет, ветер повернется, и мы начнем работать. Обычно мы в это время года уже работали. То есть мы уже прям в полный ход работали.
Скаржаться рибалки на складність отримання документів на дозвіл. Кажуть, під час повномасштабної війни бюрократія збільшилась.
Вже майже 3 роки ми воюємо з Державним агентством рибного господарства, яка згідно постанови 1347 ввела в дію чомусь не експериментальний проєкт вони зробили на 2 роки, а й майже ввела в дію проведення аукціонів на водоймах України. Раніше ми платили за те, що ми спіймали, заплатили налоги державі, спимо спокійно. Зараз ми платимо за воду, а потім, може, спіймаємо.
Еще мы никакой выгоды не увидели. Очень маленький период, 2-3 месяца мы работаем. И нет, все очень дорого, все подорожало, и те же аукционы, те же лоты мы деньги платим. И нам вот сейчас мы 25% заплатили, еще не выйдя на воду, мы уже заплатили. И мы должны еще остальные 75% заплатить. Не имеет значения, будет у нас улов, не будет у нас улова, мы должны эту цену этого лота оплатить государству. Ну, у меня лот, который я купила, стоит 170 тысяч. У меня там 22 тонны сельди, 3 тонны сазана, ну, где-то около 30 тонн рыбы я должна поймать. Я ее, естественно, не поймаю. Они нам навязаны, эти квоты, то есть мы хотим, не хотим, мы ее покупаем, эту рыбу. То есть вместе с селедкой мы покупаем и толстолоб, и лящ, и карась, сазан, щуку, ну, и все виды рыбы, которые есть в дозволе.
Чому прийшли до такої форми, як аукціон? Да? Тобто рибалка може вибрати собі, дивиться він на формування лотів, на його матеріально-технічне забезпечення і вибирає, який лот він собі хоче придбати. Вони формуються трьох видів, наприклад, да? Мінімальний, середній і максимальний. Мінімальний, наприклад, да, 92 тисячі гривень, це стартова ціна, знову ж таки. Да? Середній 160 і максимальний 250. Тобто все, і це залежить об'єм виловлених живих водних біоресурсів. Там 19, там 20, там 30. Тобто чим більша ціна, тим більше в тебе є можливість виловити цього живого біоресурсу. Там зазначено в лоті. Це дунайський оселедець, це рослиноїдні, все, що є в Дунаї. Якщо ми беремо Дунай, дунайського оселедця, там 12 тонн. Ви ходите на ринок, ви бачите цінову політику, 90 тисяч гривень і 12 тонн. Да? Це при умові, що він виловиться.
Ще в чому казус? Що річка Дунай – це не тільки Державне агентство рибного господарства, це ще й землі природно-заповідного фонду. В нашому разі це Дунайський біосферний заповідник. І ліміти Дунайського біосферного заповідника ми освоїмо за іншим дозволом. Таким чином у нас виходить, що ми повинні, щоб ловити цю Дунайку, ми повинні отримати два дозволи. Один дозвіл Державного агентства рибного господарства на 20%, другий дозвіл – це екологія, Державна інспекція, екологічна інспекція. Поки їх отримаєш, мало що нам не дають їх, поки ми не пройдемо аукціони, що є вже порушенням законодавства. Тобто чекають, ми купили цю рибу, тоді нам дають дозвіл. Пробачте, це інше законодавство, це інші ліміти, це інша риба. Ми платимо за розробку цих лімітів Дунайському біосферному заповіднику. Тобто ми платимо за аукціони, ми платимо за розробку лімітів в зоні ПЗФ, потім ми отримуємо два дозволи. Дозвіл дається на протязі місяця. Ця Дунайка пройде, помаше нам, румуни наїдяться, а ми посидимо вдома. От так працюють наші державні служби, на жаль.
Законом України про природно-заповідний фонд сказано, визначено, що термін видачі дозволу становить 30 днів. Протягом цього часу, по-перше, відбувається отримання погодження від спеціальної адміністрації Дунайського біосферного. Ми робимо запит до Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу, щоб зрозуміти, були порушення або не були порушення. Готуємо пакет документів для видачі, оскільки він видається на підставі розпорядження голови Одеської обласної державної адміністрації. Все це займає певний проміжок часу. Окрім цього, в нас же є інші проблемні питання, пов'язані з тим самим природно-заповідним фондом, які ми вирішуємо. Якщо ми можемо видати швидше, тобто документи не лежать у когось на столі, чекають свого підпису. Є певний механізм, може десь бюрократичний, але він відпрацьований, він працює.
На території діють різні штрафи. Якщо вилов здійснювався на території природно-заповідного фонду, то і незаконний вилов, то рибалка притягується за статтею 91 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Це порушення режиму території природно-заповідного фонду. Відсутність дозволу може бути стоїти до 1500 гривень. Ну, про те, що, повторюю, це крім штрафу, рибалка повинна бути заплатити за незаконний вилов ще і збитки.
які можуть досягати вже декілька мільйонів.
В цьому році ми видали 10 суб'єктам господарювання дозвіл з початку року. В минулому році це було 9, в позаминулому році 8. Тобто тенденція до збільшення, але я так, дивлячись документи минулих років, це одні й ті ж самі суб'єкти господарювання, які або з'являються, або пропадають на рік, але знову повертаються до промислу. Вони завжди можуть до нас прийти на зустріч, це раз, подзвонити, отримати консультацію.
В прошлому році взагалі ми купили неіснуючу рибу, таку як сингей, лобань, 600 тонн ліміту вони. Це, як вони нам пояснили, це кому не там поставили. Замість 6 тонн 600. І все це ми купили. Підприємства за це заплатили. Ця риба не живе в Дунаї. Це був казус, з яким ми 3 місяці виходили на демонстрації, на наради, але ми вимушені були купити її в аукціоні, бо вона стоїть рядом з оселедцем. Це просто от, 5 підприємств Дунайської асоціації, вони закрилися. Вони не можуть тягнути. Ну, ви бачите, тут немає лімузинів, чогось.
Це дивіться, я розумію, це про кефаль, яка була в минулому році помилково з технічних причин включена в цей лот, і в цьому році її нема. Убрали. Ну, це технічна помилка, ну, всі люди іноді помиляються. З усіх питань ми всі питання обговорюємо постійно в комунікації, щоб вони сюди не їхали. У нас же ж тепер, слава Богу, є інтернет і куча застосунків, які ми використовуємо, щоб спілкуватися з нашим промислом.
Держрибагентство, обіцяючи, що буде паперова форма журналів, вело таки є рибу. Мобільної версії для рибалки є риба немає. Не працює система так, як потрібно взагалі. Щоб вивести рибалку на промисел, от я встаю в 5 ранку, 25 хвилин на одного рибалку. Тобто 10 човнів, рахуємо, да? 2,5 години я просто повинна вбивати. Я можу ввечері зайти і не внести вилов, не змогти закрити цю систему, бо у них технічні роботи. Сервер не працює. Ми пишемо, ми наголошуємо на цьому. Кожна нарада – це бой з Держрибагентством. І нам розказують, що все вже відпрацьовано, все нормально, це ми погано працюємо. Я говорю, вся Україна не може розібратися в системі.
Система, вот, которая сейчас у нас есть, е-рыба, которая называется, очень плохо она работает, эта система, очень тяжело получить, даже если ты уже все выиграл, все ты как бы сделал, прошел всю эту бюрократию, то очень часто сама система ну, нам нарушает Скорость получения документов. Ну, либо выдает документы не те, какие должны быть. Ну, например, там должен быть номер лодки один, а система выбивает сама по себе другой номер лодки. Или мы знаряддя лову, то бишь сети, мы маркируем бирками. Система там бирки иногда путает. Ну, в общем, это техническая часть. Ну, а нам это мешает. Мы не можем. Если у нас нет бумаги, мы не можем выйти на воду.
Що робить єРиба? Наразі єРиба убирає повністю контакт між рибалкою і державною установою. Та ми розуміємо, що наразі вона працює не так би, як хотілося всім, так само, як і нам. Ми такі самі користувачі, ми бачимо, як воно працює, але Держрибагентством, Міністерством <clears throat> АПК вживаються всі необхідні заходи для того, щоб цей продукт працював. І він буде працювати.
Також ми спілкувалися з замміністра Висоцький. Ми донесли до нього нашу проблему з ПЗФ та Держрибагентством. По лімітам він обіцяв, що вони переглянуть 1347, щоб вивести ліміти ПЗФ з-під аукціонів. Також Серебряков обіцяв нам, що таки на водоймах на прохідну рибу, яка от являється дунайський оселедець, це прохідна риба, на неї не може бути встановлено лімітів. Вона може прийти, вона може не прийти. Це не лиман, це прохідна ріка, це прохідний вид. І він обіцяв, що, можливо, відмінять на наступний рік, не буде розподілу цього оселедця як в частки, і, можливо, виведуть з аукціонів і наш оселедець. Тобто буде продаватися сазан, лящ, плоскирка, те, що можна ловити майже круглий рік, а оселедець буде виведено. Але це тільки обіцянки.
Рибалки, да, платять наперед. Но рибалки не до сих пір мають таку звичку скривати свої реальні обсяги і об'єми виловленої продукції. Чому? Це не питання не до мене. І постійно ми на цьому наголошуємо. Ви вже заплатили гроші. Чому ви приховуєте те, що ви? Тому що формування саме ціни і кількості цих лотів впливає один із факторів, як використали попередній. От якщо ви його не використовуєте, вони постійно кричать, ми хочемо збільшення, щоб у нас було більше ліміту, ми хочемо більше добувати. А коли приходять, там же ж не тільки наше міністерство АПК погоджує, а й інші, і задають питання, дивіться, шановні, у вас в минулому році, умовно, кілограм був, а ви зловили 200 грам. Як ви, на підставі чого ми маємо вам збільшити ці ліміти там, до Там 300-400. Ну, це нелогічно. Подивимося, що далі буде. Ми розуміємо, що це рибалка. Ти не можеш вгадати, сьогодні ти спіймаєш кілограм чи тонну. Це все розуміємо і до цього з розумінням відносимо.
В цьому році ще додавалися прикордонники для людей, які живуть тут, 60 років, 62, ввели пропуск в прикордонну смугу. В цьому році це драконівські методи. З 24 лютого я, ФОП Щолоков, мій, не міг отримати. Після скандалу, от позавчора мені додали останні 9 перепусток. З QR-кодами, там, з внесеними, пробачте, людина прописана, у людини є паспорт, це прибережний лов, він не йде на море, є обмежені ділянки, які ще пропуска. В рибалок ось такі папки для виходу на воду. Їх штурмують вже інспекція регістру, яка незаконно ізимає в них посвідчення, потім штурмують рибалок, їх штурмує водна поліція, їх штурмує Держрибінспекція, їх штурмує екологічна інспекція. Я не знаю, хто ще к нам не приїздить, щоб поштурмувати цих рибалок. Люди не хочуть, ви бачите, люди не хочуть виходити на лов. Люди в шоці, от вроді, як війна на дворі, а до нас лояльно не ставляться. Все гірше, гірше і гірше.
Война повлияла очень на рыбаков. Многих ребят забрали служить. У меня на предприятии на сегодняшний день, в принципе, одни пенсионеры. Ну, 80% у меня пенсионеры, инвалиды, многодетные, ну, в общем, мужчины, у которых есть какая-то отсрочка от службы. Очень тяжело сейчас найти сотрудников, очень.
Наразі у нас війна. І ми повинні враховувати не тільки забаганки мої, ваші, промисла, а перш за все ми повинні враховувати думку, вимоги наших захисників. Я розумію і бізнес, який хоч виживає, платить податки, я їх теж так само розумію. Но у нас сьогодні такі умови для здійснення роботи, бізнесу, ведення. Всі в однакових умовах.
На момент виходу програми у Вілковому покращився вилов через незначний підйом води та потепління. Проте, зазначають рибалки, з минулими роками вилов порівняти неможливо.